Таксист – це сексист, який голосував за Ющенка. Е, я не знаю, е, я не знаю, чи бити дітей, чи ні. Але напевно, напевно, для виховання трошки треба. Але так, знаєте, в міру. Бо якщо е, бити дитину, бо вона не вміє множити, то вона не навчиться множити. А вона навчиться множити, множити і получати пизди. І якщо раптом на ЗНО вона не зможе розв'язати приклад, то єдиний її вихід буде піти в туалет і доїбатись до охоронця. Щоб він дав їй стусана, і в неї там, знаєте, все стало на свої місця. Бо якщо стимулювати дитину е, ударами до вивчення чогось, то в неї появиться зв'язок. І вже математику і тілесні ушкодження не розділити. Е, так стають мазохістами. Не знаю, чому саме на математиці я привів приклад мазохізму, наче мене в дитинстві заставляли розв'язувати нікому не потрібні приклади. І хай буде, типу, я буду розв'язувати ці приклади. Але дайте хоча б цифри. Типу, я відчував, наче граю в безплатну гру з платним контентом. Дай двадцять кристалів і на букві X ми дамо тобі цифри. Але тільки на один приклад. Наступному прикладу, щоб отримати Y, потрібно ввести мамину картку. Не можна бити дітей, якщо ти отримаєш від цього задоволення. А як дізнатись, що е, ти отримаєш від цього задоволення? Е, потрібно зняти це на відео. Потім кидаєш мені е, в Інстаграм, я у відповідь тобі кидаю відео на свій сольник. І в результаті наша бесіда наповнена дуже дивним відео. Можна зробити хитріше. Один раз побити дитину і зняти це на відео. Ну, ще замітка бажано, щоб це була твоя дитина. Е, і наступний раз, коли вона там, ну, щось робити буде, там, наприклад, істеритиме в магазині, бо хоче якусь іграшку, просто показуєш, показуєш їй це відео. Бачиш? Бачиш? Бачиш ці шмарки? Це, ну, ну, це не від грипу. Це від доказу, що в мене хороший хук. Ем, ну, і моя остання порада про дітей. Якщо вам вже ну, ніяк не підноситься рука на дитину, просто уявіть, що це не дитина, а ребенок.
Головне потім вчасно зупинитись. У мене, ну, нема переходів між бітами, і тут, типу, ці жарти не зв'язані. Іду якось попри церкву, знаєте, іду попри церкву, потім бачу, що вона московського, московського патріархату. Ем, знаєте, коли дивитися рецепти різні там в Ютубі, і автор говорить певні інгредієнти. Я завжди даю більше, щоб показати, що я багатший. Один раз так фундамент запоров. Ем, циган на цвинтарі. Е, циган на цвинтарі – це як піньята. Якщо ти його б'єш, з нього теж випадають цукерки. Ем, можете уявити, що я будь-який білборд в Україні? Можете? Ви уявили? Уявили? Іді нахуй. А, а, а можете уявити, що я будь-яка, будь-який, будь-яка машина в Україні? Можете? Уявили? Іді нахуй. А можете уявити, уявити, що я будь-яка футболка в Україні? Уявили? Уявили? Іді нахуй. ікс ес. Ем, як називається труп іспанського пенсіонера? Хамон. Дон Хамон. Ем, люди, які піднімаються на гору у звичайному одязі, знецінюють роботу альпіністів. Типу, у мене мішок на сорок літрів, екіпіровка вартість, вартість як Део Ланос максимальній комплектації. А там, знаєте, просто дівчинка в балетках і джинсах, яка задалеко відійшла від компанії шашликів. Це наче ти все життя займаєшся музикою, закінчив музичну школу, консерваторію, а інший чел просто на караоке на Майдані замість решітки яєць вибрав продюсування. У нього кар'єра є, а в тебе нема. Я в дитинстві плутав Део Ланос і Лексус. Е, я думаю, дивлюсь на Лексус і думаю такий, ого, як ця машина може коштувати як пів корови. Ем, коли чоловіки роздягаються, я завжди дивлюсь на них. Завжди дивлюсь, щоб доказати, що мене це не, не возбуждає.
І я не підер. Ну, а стояк, тому що через десять годин ранок. На цьому в мене все. Дуже дякую за вашу увагу.